Привіт, підписники та гості каналу. Картопелька. Тут осталась посівна. Велику вже звідси убрали. Тут, як бачите, вже все в мішках. Гранада перебрана повністю. Велика віддільно, посадкова віддільно. Все перебрали. Залишилось тільки це. Тут виходить у нас, зараз підсвічу. Тут різносортне, попробуємо його перебрати в сорти. Не знаю, чи вийде, чи не вийде. Можливо, так і згребемо усе різне. Ну, в общем, ну, скажу одне, що цієї е, вийшло найбільше е, посадкової. Тобто, ну, в подальшому її розводить. Ну, на слідуючий рік спробую ще. Якщо вона буде така сама, навіщо цю картоплю взагалі розводити тоді? По гранаді там три мішка, мабуть. Да, он три мішка віддільно посадково, вся велика. По тих картоплях там взагалі там в рів'єри один мішок із прицепа. Це врожай дуже гарний. Сьогодні хотів вам показати своїх поросят найгірших. Це мої найгірші поросята, які в мене коли-небудь були. Оце вони в мене півтора місяця, щоб ви розуміли. Оце два передовика стоїть попереду. Остальне то це жах. Я вже що тільки можна від них лічив. Не знаю, що це мені попалось, що це за поросята. У мене таке відчуття, що вони отакі і будуть, що я їх отакими і різатиму. Оце по дванадцять кілограм, п'ятнадцять. Це жах. Це просто жах. Не знаю, як, як далі з цим боротися, ну. Поросят немає ніде. Взагалі ніде. Куди б я не дзвонив, що б не робив. Або ж ціна, людина хоче з трьох поросят заробити всі гроші. Три тисячі, деякі є навіть три з половиною. Комплекси поросят не продають. Ось, друзі, покажу вам моїх. Ото стоїть чорненьке, ото стоїть риженьке, далі риженьке. Вони були одинакові, навіть ті, що я привіз, були більші. Можливо, ось іде чудо сопляще. Тобто, ну, я не таких і поганих, виходить, поросят вирощував. Да, в них жопки, да, в них рост є, не скажу, що вони погано ростуть. Ну, різниця он і різниця ось. Їдять один і той самий корм. Все робиться їм те саме.
Для порівняння вон стоїть і вон. Були одинакові. Два тижні назад, чи три, чи місяць. Зараз маємо те, що маємо. Тобто не потрібно було робити таких висновків і різати свиноматку, ту хай їх було четверо, четверо поросят на даний час, це більше десяти тисяч. Не отаких. Це жах. Це просто жах. Ну нічого, ми не покладаємо рук. Ми будуємо. Сьогодні також хотів вам показати, воно сталося така незаложена дирочка і зверху. Дуже незручно. Нема як ні козлів поставити, нічого. В общем, ось така ситуація. Тут отак ми, там стіл, там із столу. Ну, в общем, тут осталося двадцять кирпичин, вже сьогодні закінчив я. Потрібно йти коптить, потрібно йти ще дещо робити. Ну, в общем, а вже, а вже ближче до вечора воно. Отака стіна. Зараз у нас кирпича сюди не вистачає на цю стіну. Там вже у нас, ось як ви знаєте, готова. Ця буде готова, на цю все хватає і хватає нам на один станок. Будемо будувати станок. Оцей, щоб він був готовий, його треба підготувати. Не знаю, де я їх буду брати. Ну, десь будемо брати. Ну, така ситуація, друзі. Картоплю продаємо, кому цікавить. Рів'єра, дуже врожайна картопля. Есть, есть гранада, есть і, і есть, ну, та я навіть не пропоную, ну, можливо, кому там на їжу, да, вона добра, хороша картопля. По сортах два сорти в мене в цьому році поки що. Тут кирпич, так ось завів у прицеп, і він тут стоїть. Мішалочку вимив. Там воларе, картопелька сорт. Я його не продаватиму, залишаю всі чотири мішка собі, на слідуючий рік хочу розвести. Ось це, друзі, що хотів вам показати. А так все добре. Ростуть. Все, все в них хорошо. Цемент іде. п'ять мішочків осталось, п'ять пішло. Ну, нормально, на одну стіну п'ять. І туди в нас виходить на станочок є. А ця стіна, підготуємося по кирпичу, і там у нас дощі передають на слідуючому тижні. Будемо працювати. Потрібно ще двері зварити. І не так воно все швидко робиться, як мені б хотілося, але ж, але все одно робиться. Ну, бачите, вже дві стінки, залишається середина і двері, все. І ми вже закриті, запечатані, вже ніхто до нас не влізе. По вікнах поки що думаю, не знаю. Можливо, можливо, буду закладати, але це не точно. Оті двері точно, да. А вікна думаю, тому що як я загружу оцей весь сарайчик, так як я тут перекрив, воно вже буде не одним сараєм. Тут одна тільки витяжка отака. Сидить голуб якраз.
І чи хватить, ну, так сказати, приточки, якщо я закладу через одне вікно. От то, що я закладу одне вікно на якесь, ну, це польза від цього нема ніякої. Якщо закладати, то потрібно закладати через одне. М, Чи хватить, чи не хватить, поки що не хочу спішити. Е, В цьому році хай вони побудуть так, заб'ємо їх ще клейонкою і перестоять. Сіно лежить. Ось таке, друзі, відео.